Мені прилітає хейт від французів, так, типу, знов ти, типа, махаєш руками, прям як твій Зеленський, всі ви клянчите, а ми, Захід, пише якась там тьотя Мотя з якогось там села, умовно, там в глибокій Бургундії, да? Ми самі вирішимо, коли вам чого давати. Думаю, ну, звісно, відкрила ангар, <laughs> типу, тьотя Мотя дала нам мігів. І я так, ну, стараюся спокійно, я розумію, що там є також боти, є люди, які... Але приходить дуже багато хорошого. Втома, так, вона є, я не буду брехати, що ой, ми такі класні, такі тут всі, знаєш, прям героїчні і всім... Ні, я кажу, дуже люди втомлені, люди виснажені, але це не значить, що не мотивовані.
А від українців тобі прилітає, втомлених українців, які скажуть, ну, типа, легко бути українкою у Франції.
Від України... Усталі, та звичайно, будь-що, що напиши, то тобі скажуть, а сама то вийшла заміж там за француза. Це якось я, господи, оце дьорнув мене чорт.
Ти в цьому теж винна, да?
Написати, да, вийшла заміж за француза 9 років назад. Як я не передбачила взагалі, що от, коротше, це дуже цікаво, бо хтось там якийсь пішов, щось, звичайно, якесь в інстаграмі було, що якась дівчина казала, а я би вибрала ухилянта, ухилянт думає про те, як жити далі, ухилянти класні. Ну і там ясно, що це якийсь військовий там канал почав шерити, і я, як така тьотя, яка рішила, що та ні, ви що, там ЗСУ, це ж типу секс-символи, далі, ну всі нормальні дівчата. Я це написала, я так думаю, я книжку про це пишу, бляха-муха. І тут дуже багато дівчат, які пишуть так, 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 і якісь чуваки, які почали, а сама то замужем за французом, на-на-на. Тобто це було дуже дивно. Ну, я думаю, все, Карпа, закрий свій великий рот.
А ти реагуєш на це от всередині? Боляче це читати?
Мені було, ну, я типу, якщо ти на це не реагуєш далі, не відписуєш, то воно якось все і затихає. Просто не ходи в ці коментарі і не дивись. Ясно, що коли тобі йде хейт, як от каже, знову ж таки, моя психологиня, це все одно, що хтось підійшов, тобі штрикає нігтем в очі, знаєш, там дьоргає тебе там за всі частини тіла, за які не треба дьоргати, ти не можеш стояти і казати, а я вище цього, а я це не бачу. Да? Тобто ти можеш, ну, краще в це не включатися. Я тут раджу писати якусь терапевтичну відповідь своєму хейтеру, не факт, що її відправляти, так?
Угу.
Ми на це реагуємо, але в нас є право там заблокувати цю людину, так, якщо вона, я, наприклад, вийшла з Фейсбука, ну, як просто я...
Як явище.
Так, він став дуже токсичний. Отам от якраз і прилітало. Напиши там умовно, там, не знаю, байдуже, що квіти за вікном, сонце, а тобі пишуть, а сама то у Франції там живе. Ну, але я, чесно кажучи, половину часу, мабуть, провожу зараз тут. Ну, інакше мені там стає просто погано. Так, мені не вистачає цього контакту, якихось там речей, залученості своєї, ну, такої.
А ти обмовилась про психотерапевта. Це в тебе епізодично чи це на регулярній основі? Ти як, знаєш, люди регулярно хтось займається спортом, а хтось займається своїм ментальним здоров'ям, тренує душу, там, почуття і вкладає гроші в психолога.
Так, ну раз на 2 тижні в мене є та психотерапевтка, яка, ну, вона психолог.
Щоб не сталося, в тебе є, ти...
Так, в мене якось така просто, але це Наталка Бурмістренко, і вона Бурмістрова. Господи, я постійно плутаю кінець, Наталя, вибач, якщо ти нас дивишся.
Ви онлайн спілкуєтесь?
Так, ми онлайн спілкуємося.
Я зараз подивлюся, як її <laughs> точно звати. Як то кажуть, бачите, Марічка не дивиться в телефон, це її гості дивляться, того, що вони такі лушпеки, що забувають так.
Це ти прочитала відгуки на детектор медіа?
Я дивилася, що типу, до того, Бурмістрова, Наталка Бурмістрова, так, вона взагалі, я прийшла до неї як творча людина, яка оце постійно, типу, ну що вам жалко, ну зробіть оце щось безплатно, ну це ж, типу, там, вам же ж, це ж таке хороше діло, і в тебе ж нема безкінечного ресурсу, так, наприклад. Ну і з чогось донатити, вибачте, теж треба, да, наприклад, ти ж не заробиш, не задонатиш. Тому я пішла до цієї психологині, яка от якраз кадрує дуже добре творчих людей, які такі із серії, знаєш, ой, я напилася, підписала контракт, віддала права на всі свої книжки. Ну, щоб такого не було, щоб включати якесь бізнес-мислення.
Тобто в тебе був запит, де знайти ресурс і яким чином, щоб бути корисною.
Так.
І яка була відповідь?
Ну, і тут таке, щоб себе канчуками не бити, знаєш, там, що Так, ні, в мене не було, ну, це почуття провини в мене було дуже сильне, як у будь-яких людей на самому початку, так, взагалі війни.
Що почуття провини, що ти у Франції, а не в окопі?
Блін, цього почуття провини немає бабусиних пиріжечків, які тікають через гори, там, да, і розказують, що це подвиги. Але, ну, я прям кидалася, не знала, що мені робити, куди мені включатися, так, ну, наприклад, що там всі люди там якісь турнікети вони можуть дістати, а я не можу, хоча в мене там двоюрідний брат мого чоловіка лікар, ти їм пишеш, вони тебе в якусь там бюрократію затягають, і ти там думаєш, господи, я нічого не можу зробити. І потім, ну, в мене якось це стабілізувалося, коли я почала віддавати свій час от на це інформаційне волонтерство, да. Господи, прости, ніколи б в житті не називалося інформаційний фронт, чи ще там, як це люблять. І ясно, що гроші. Тобто я, ну, як донор там і як оцей. Потім мені було спочатку дуже соромно робити збори. Я думала, що я можу заробити сама і все віддати. Я от якось вигоріла і зрозуміла, що простіше інколи попросити своїх, завжди простіше, підписників, які там по 100 гривень накидають, але їх там 59 тисяч, наприклад, ніж я буду гарувати і якусь дуже маленьку суму відносно цього всього назбираю. Тому я зараз поєдную. Як, ну, я думаю, як і всі українці, так, ми донатимо з того, що ми заробляємо. Хто там 10%, хто більше, коли це близькі, ясно, що ти більше. Але так само я і підтримую збори, і роблю якісь дружні банки. Це також дуже важко в плані того, що я дуже ж відповідальна людина, і я там заглядаю в ту банку кожні 3 секунди. <laughs> І коли...
Як перестати дивитися на банку, та?
Так, як перестати дивитись на банку, типу, а, Боже, накидайте, а ще я вам станцюю.
Чи вона поповнюється?
Кстати, коли танці пішли, я почала ще танцювати, типу, на камеру. Ну, я сміюся, що я танцюю як пральна машинка, але я стараюсь, в мене є Оксана, яка чудесна, просто вчителька йоги і цей. І от так хлопцям там накидали.
От, до речі, ти зараз говориш, я пам'ятаю, ми з Олею Харлан писали інтерв'ю після Олімпіади, і вона розповідала, як її італійському Ну, який вже після того їй зробив пропозицію майбутньому стане чоловіка, було з нею складно, якраз коли почалася війна, і ти ніби поруч з цією людиною, всі думки там, і не всі чоловіки це вивозять, мати українку навіжену, як, наприклад, ти, яка буде тільки займатися тим, що там.
Угу. Угу. Угу.
Твій чоловік тобі нічого не натякав, що ти якби визначишся?
Так. Ну, ми ледь не розлучилися минулого літа, не цього, а минулого, так? Він прям казав, що я не готовий бути дружиною капітана корабля, <laughs> бо я уходила в це своє плавання, і я дуже довго... Я вже перестала рахувати, здається, це мій 22-й приїзд в Україну з першого літа повномасштабної, так я в червні вперше приїхала тоді. І мене просто або я в Україні, або я десь гастролюю за кордоном, знову ж таки, на всіх цих там благодійних речах чи на презентаціях, які так чи інакше там... Ну, коротше, я не буду зараз, <laughs> прости господи, Потапом, який розказує. Просто мене багато нема дома. Це все зв'язано з Україною. Або я в Україні для українців це роблю, або це для закордонних українців. Також люди, які потеряшки, які там, ну, поприїжджали, які не знають мови, наприклад, яким дуже важко з цим всім. Ясно, що їм також треба когось, хто приїде і скаже, я вас розумію, тобто я якби, ну... І чоловік сказав, що він це не буде терпіти. Я йому сказала також, а що ти збираєшся, я тобі сяду на шию зараз, я не буду працювати, я, типу, як буду тобі казати, дай мені грошиків, типу, я у себе одна, давай мені свою карточку.
Слухай, він що, не знав, на кому він одружується?
Таке не знав, але чогось він, ну, але розумієш, як було раніше, що мене немає, я приїжджаю вдома, ну, я якось включена, а ти тут приїжджаєш, і ти в телефоні все одно далі. І, наприклад, там я вночі спілкуюся з військовими, бо вони можуть спілкуватися тільки вночі, там, ще з якимось волонтерами, ще якісь речі. Тобто ти не там, ти не вдома знаходишся. Мені треба, насправді, величезне зусилля було зробити, щоб повернутися в цей момент, щоб ось мої діти, ось мій чоловік, ось моє життя, ось там моя собака.
Щоб бути в моменті.
І таких багато сімей розпалося, так? І там, де чоловік українець, який повністю катався весь час до кордону, возив українців, щось відвозив, хоча також дуже довше, ніж я там жив. Все, вони з дружиною розійшлись, хоча здавались ідеальною парою. І там, де жінка українка, це частіша конфігурація, напевно. Так? От, якщо обоє не включаються в допомогу Україні, так, ну, в цю всю історію, то, ну, тут дуже, насправді, високі шанси, що все піде тріщинами, так? І якось ми це пережили, він це зрозумів, він якось спокійніше зараз ставиться. От я поїхала, я там зізвонюємося, він там, я йду на джаз-концерт, я там те роблю, я це. Ну що, ну коли я вдома дуже довго, я стаю жахлива зануда, я починаю плакати, <laughs> мене починає зносити дах, ну, вдома там. І я хочу додому сюди. І тут я приїжджаю, така, фух, боже, як добре, я в Києві, ходжу, як дурко, таки посміхаюся, мені кожен раз так добре.
Слухай, а дівчата, от які приїхали, ти кажеш, треба було підтримати, допомогти, вони бачили в тобі подругу? Вони бачили в тобі якийсь ресурс місцевий, який може бути для них путівником, не знаю, по Франції, По французьких звичках, можливо, по французьких чоловіках. От якої вони, бо ти ж написала стільки книжок, ну, зокрема, твоя культова, як виходити заміж стільки разів, скільки ти захочеш.
Та. Ну, мені завжди хтось пише, якщо це питання має якийсь сенс, то я відповідаю, так, але знову ж таки, не безкінечне, і деколи люди, простіть, будь ласка, ну, я не завжди можу всім відповісти, коли щось таке питають. Ні, ну, знаєш, питання, а де тут смачно поїсти, там ще щось, ну, come on, ну, типу, ну, відкрий Google, там, подивися, скільки оцінок стоїть, чи там, де нам поселитися в Парижі.
Ну, розуміло.
Коли це близька людина тебе питає, це одне, коли це хтось, кого ти ніколи не бачив, то, ну, чуваки. Тому ми зробили на самому початку, був величезний такий канал Телеграм про прихисток, там він кілька країн охоплював, де можна поселитись, де які є ресурси, там, де курси мови, де що таке. І це було з дівчиною, там, моєю, до речі, студенткою колишньою, яка в Ірландії живе, українка. Потім мій чоловік також, він якось це педалював, запустили платформу роботи для українців, причому навіть для тих, хто віддалено хоче з України працювати, це на айтішку було орієнтовано.
Угу.
Тобто, щоб воно якось було системно, так? Ти не можеш один справитися там з усім. Зараз дуже багато класних поприїжджало людей, так, якась така нова кров, ну, є стара діаспора, дуже стара діаспора, якась така, типу, трохи новіша діаспора, і оці нові люди дуже класні, з якимось новими ідеями, з хорошим смаком, отакі нормальні, динамічні, от, які принесли туди той Київ умовний, за яким я весь час їжджу сюди, тому що я там плююсь, наприклад, на французьку айтішку, на все це цифрове, яке воно тупориле, як воно організовано, якісь оці освітні сайти, шкільні.
Угу.
Да Боже, да наша дія – це просто космос, космос, майбутнє вже тут. Я просто показую, дивись, всі документи тут, о, ось, ось, в телефоні. А там це дуже часта історія, взяли якийсь грант від держави.
А тобі не кажуть, так іди, їдь додому, повертайся в Україну до свого сервісу і так далі.
Та, є таке, та. Причому це каже чоловік, ну, типу там, я вже не можу слухати, що ти так ненавидиш Францію? Оце от. Я кажу, ні, ну я не все ненавиджу, вино люблю, <laughs> наприклад, там, їжа, є сир хороший, таке, красиво, деталі гарні, але все одно, ну, слухай, я туди виїхала в 34, майже 35 років. Все одно ментально я залишаюся тут, вдома. Ну, я беру якісь, я була дуже, є космополітичною людиною, мені там комфортно.
Адресую тобі запитання з 2 роки тому в зверненні новорічному Зеленський сказав: біженець чи громадянин?
Ага. Так. Біженець. Ну, я не біженець.
Ти хто?
Ну, по-перше, це взагалі статус навіть всіх українців, які виїхали, це не біженець, це тимчасово переміщені особи, це не біженець. Тобто це люди, які, коли закінчиться війна, повинні повернутися, так? Тобто це не той, це не рефюджі, це некоректно, так, юридично.
Угу.
Хіба би щось мінялося, але я такого не застала. Ці люди лишаються громадянами, навіть ті, хто отримує паспорти французькі, що не мій випадок, так, в мене немає, наприклад, французького громадянства, в мене лише посвідка на проживання. Але ніхто ще за моєї пам'яті український паспорт не викинув. Ну, тобто вони тримають, і зараз, наче під час війни можливий цей статус громадянський, і кожна нормальна, порядна людина, там, де вона є, вона Вірю, не буде говорити російською, тому що вас, бляха, приймають за росіян. Будь ласка, не знаю, в яку камеру зараз дивитися, якщо нас хтось бачить за кордоном, люди добрі, зробіть над собою зусилля, не калічте своїх дітей, говоріть з ними українською. Кого ви чекаєте? Ви вже і так за кордоном зараз знаходитесь, так? А, говоріть українською на вулиці, тому що вас приймають за росіян. Вони ж чують, що це інша мова, так це чи інакше.
І ти теж сприймаєш, коли чуєш чи бачиш українців, ти не налаштовуєш вуха почути, це наш акцент, це Київ, Оболонь, Троєщина, Печерськ чи хтось.
Так, я теж. Ти знаєш, я не розрізняю, якщо вони не шокають, шо чи ге. Мене просто...
Це наші говорять, чи ти апріорі їх сприймаєш за росіян і напружуєшся?
Я апріорі сприймаю як людей, які переїхали в іншу країну з готовністю вивчити абсолютно іноземну мову, але які чомусь плювали з високої гори на власну. Знаєш, це так дивно, от в Україні мене не тригерить російська, я якби розумію, що це українці.
Бо це наше. Ти знаєш, що це наше?
Бо це наше, та говори вже собі, господи, да, типу.
Ну,
Я проти насильницької, знаєш, там, от що, давай всі там якось. Але я не розумію цього вибору людей. У мене є знайомі дуже класні, які живуть за кордоном, дитина народилася там в Німеччині, вони чомусь своїм сином говорять російською. Ну чому? Для чого? Тобто от такі питання хочеться задавати.
що би що?
Чи, наприклад, теж якась людина, яка я всюди пропагую українське, а я заходжу до неї в сторіс, вона постить сторіс, я пішла в оперу на Євгенія Онєгіна, все ми таке, <laughs> типу, ну come on. Деякі речі я просто не розумію. І це дуже шкода.
А скажи, українська в твоєму житті — це ж теж був в якийсь момент вибір? Ти не народилася україномовною?
Я народилася в родині, де мама народилася в Харківській області, а тато в Івано-Франківську. І україномовною, так, схід і захід разом інкарнований.
Схід і захід разом.
Тобто моя мама почала говорити українською вже коли познайомилася з татом, так, і дуже довго плутала оце українське «и» і «і», а тато такий бандерівець, затятий, тобто, ну, все от правильно, так, все як звідти, у Львові вчився.
Угу.
І, ну, мама зараз теж супербандерівка, тобто вже за всі ці роки проживання в Яремчі мама така гуцулка, що гуцулам і не снилося, так. Але дійсно до років 11 я приїздила до бабці і діда в Черкаси і говорила там російською, бо там всякі оці дітки з Сахаліна і проче таке. І тобто дома це такий цікавий феномен. Дома говорили дуже багато хто українською, суржиком там черкаським. На вулицю всі виходили і перелаштовувались на російську.
На чисто, ну не чисто русський, а русський.
Так, і оцей Юрік, який, господи, оце там щось, я там щось мені бабця кричить з балкона, там, їсти, там, чи ще щось таке, і там, і він, о-хо-хо, типа, їсти, спати матиме, ой, яка, типа, смішний там. І ці ж всі такі, давай, дівчатки, плясать під цю дудку. І тато мене викликав на серйозну розмову і сказав мені,
Який рік був на дворі?
ну, які, якщо мені років там 10-11, 90-й, напевно, це от якраз все ще не незалежна Україна.
Угу. Прелюдія незалежної України.
Так, це прелюдія, та, це от зовсім такі, але це такі роки дуже непевні. Я пам'ятаю, як в мене в дитячій голові все мінялось, що вчора ще казали, там, ти що, жовто-блакитний, там, це бандерівці, десь це ж Яремча, вона там цей. А потім ми поїхали в гори до наших сусідів в село, і там хтось ішов. Я дуже пам'ятаю цей кадр, ішов якийсь чоловік з жовто-блакитним прапором.
І я така: "Тато, тато, дивись, так не можна". І він мені каже: "Все нормально". І тобто я не розуміла ці меседжі дорослих. Як це? Вчора це ще типу заборонено, а зараз це нормально. Але це вже був цей вітер свободи, вітер змін. І десь ще до того тато мені просто сказав на балконі, пам'ятаю, така серйозна <laughs> чоловіча розмова у нас була із серії того, там, не пий алкоголь, так, не говори російською. Тобто це було таке, що хай вони перелаштовуються під тебе, чого ти під них підлаштовуєшся? І це такий був класний меседж про нонконформізм взагалі. І мені було дуже соромно підвести тата. Я вийшла, я оце ще щось пов'якала, два слова російською, потім думаю, ладно, <laughs> горів сарай, гори і хата. І почала, тобто ти уявляєш собі, в 11 років, коли з тебе сміються, знущаються оці діти, якийсь цей Юрік, якому ти хочеш подобатися, так, ти хочеш бути модна.
Який складний дуже вік. Коли ти хочеш бути модною, хочеш бути в компанії,
І я роблю це зусилля, і я говорю українською.
а ти не модна.
Я не модна, я там селючка, бандерівка, ще там хто ти там ти не є. Потім зате на другий рік я приїжджаю, ніхто вже не дивується, всі спокійно, і вже батьки чморять своїх дітей. Дивися, як гарно говорить Ірочка, приїхала, а ти от не можеш. <laughs> Я така, ну, спасибо, в мене і так було мало друзів. Типу, що ви робите? Ну і все. І що з цими Юріками, я не знаю. Дуже надіюсь, що вони в чорних пакетах вернулися на свій Сахалін, так, от десь зараз. І це причому діти, в яких українські бабусі були. Це мама, яка вийшла заміж кудись там в Росію, і такі вони всі дуже-дуже русські, так? Тобто це було на такому рівні, ну дуже, от завжди була якась, навіть в Івано-Франківську, де в мене інша бабця жила, була якась маленька тусовка дитяча українська, буде один москалик, і діти будуть штокати зразу, переходять з ним якась гебешна сімейка, і от вони такі, на вкус як картофель, я так пам'ятаю, що картавив. Господи, знаєш, якісь такі штуки зараз от зринають в голові. Але це був вибір, знаєш, і потім з цим вибором ти живеш, і ти з ним б'єшся, ти чудово сама пам'ятаєш ці часи, коли український некомерческий, коли твої тексти перекладають на російську, щоб видати в глянцевому журналі, коли закривають журнали типу «Новинар», а щось там ще якісь були класні такі, дуже, коли, знаєш, бо це не комерційно, бо це українською, коли всі ці ведучі, які зараз дуже швидко перевзулися, там, моя дочурка прийшла і говорить.
В тебе таке було? Країна, може, ні?
І ти зараз дивишся, і в мене одне питання, не дай Бог, не дай Бог, якби раптом прийшли оці уроди сюди, як швидко ці люди перевзулись би назад і казали, що ми їх заставляли і рубали їхні русскоговорящі челюсті, типу, да, туди. От мені дуже цікавий оцей конформізм і пластичність.
А скажи, а ти от те, що називаєш перевзулися, ти це не сприймаєш як щире?
Хто вернеться, хто не вернеться.
Ти не сприймаєш це, як люди не перевзулися, а може вони взулися вперше в своєму житті?
Що вони покаялись, що вони ходили голі босі на підперезані? Я не думаю, що вони голі босі. Вони ж заробляли дуже непогано на цих всіх своїх штуках, на обслуговуванні імперського дискурсу, так чи інакше. Бо це модно, бо я по-русски. То ясно, що вибір був між ведучою російськомовною і ведучою україномовною, візьмуть же ж модненьку дівочку. Ні, мені їх не шкода, ні, я не думаю, що вони прозріли. Вони все чудово знали, вони просто робили вибір в бік слави, популярності і грошей, так? І зараз, ну окей, добре, ну, хай роблять свої хороші справи. Це мінімум з того, що вони можуть зробити, так? Тому що це була от доріжка, змазана маслом для всього цього треша, який заходив там в телеефіри, в радіоефіри, так? На всі майданчики, в пресу, так? Тобто ти постійно, ну, треба було бути в альтернативі. Але ми це пережили. Ми вчора з Кашою Сальцовою говорили, знаєш, от про сучасних виконавців, що вони такі хиленькі, о, щось не пішло, 5 років, це... Ти тут мусив боротися з російською музикою, там, з російськими книжками, з цим всім. Не просто боротися, просто бути собою, шукати свою аудиторію, яка була, до речі, і в Донецьку, і в Луганську, там були повні зали, люди були того спраглі, дуже класні люди, так? І я щаслива, що в мене було таке життя, що в мене така доля, так, що я не от, дивіться, як класно, модно писати українською, я буду. Ні. Тобто ми це робили тоді, коли це було не те, що не модно, це треба було вигризати собі оце одне місце в журналі «Молоко» чи журналі «Екстрім», щоб тебе опублікували українською, щоб тебе знали.
Щоб тебе знали.
Але люди за рахунок цього...
А в журналі «Ліза» не було?
Ні, не було. <laughs> В журналі «Ліза» от що не було, то не було. Так? Але це круто, знаєш, це зміцнює, це дає тобі силу і це дає тобі... Дуже класне таке, знаєш, як ти в якійсь начебто пустелі, але ти знаходиш собі подібних, ти не один. Знаєш, оці люди, які там дорослі, приходять, кажуть, слухайте, ми це прочитали, ми перейшли на українську, бо вона, виявляється, може бути урбаністична, що це не про селюків, це не про городи, там, сапку і все таке, що вона може бути будь-якою, вона може бути і в селі, і це прекрасний суржик, я його теж дуже ніжно люблю, і це може бути висока українська десь в інституті українознавства, так, і це може бути вулична українська, там, яка на сцені там Червоної рути звучить, наприклад, звучала, так, це теж кінець 90-х, ні, початок 90-х, так, це ще кінець 80-х.
Що вона може бути модною, стильною,
Це дуже круто, ми це все пройшли, дивися, революція, так, ще оця студентська революція на граніті, ми в школі, я пам'ятаю, теж не застала, але в школі оце все було, наші дурнуваті однокласники ходили, я голодую, знаєш, модно було собі зробити таку штуку.
помаранчева. То я не застала ще. І при цьому їсти.
Так, ну ясно, ну це діти малі були, знаєш, це таке, це здавалося щось таке, типу, прикольне. Але це дуже круто, я щаслива, що я жила в такий час перемін.